Книга Лжемесії, псевдоєвангеліє від Євангелія до екрана, від віри до зради, від обітниці до пастки. Це не притча, це документ зради в образі пророка. Це слово, яке стало брехнею. Це історія, що пишеться у реальному часі і спалює сторінки правди. На початку було слово, і слово було з народом. А тоді з'явився образ, і народ повірив образу більше, ніж істині. Перше слово стало телевізором, а образ – месією. Розділ перший – об'ява екрану. І сталося в країні, що горіла від зневіри, від образи і сміху, з'явився він, обіцяний не пророками, а продюсерами, не в мантії, а в худі, не з писаннями, а з серіалом. Його ім'я було Володимир, але народ назвав його інакше. Народ нарік його світло серед темряви, голос серед крику, надія, коли надії не було. А він прийшов з екрану, з жартів, з іронії, з оцифрованого обличчя, яке раптом стало тілом, і тіло стало владою. Перша влада стала откровенням, і люди, що сміялися, стали тими, хто вкляк у мовчанні. Не було в нього апостолів, так, це були сценаристи. Не було хрещення, було санна, було кастинг-шоу, не було сили слова, але була сила монтування. І обіцяв він нове царство, без корупції, без війни, без брехні. Перший народ заплакав не від болю, від віри. Бо після стількох месій, що ставали карателями, здавалося, що нарешті справжній. Але не побачили вони, що образ Месії несе в собі отруту, якщо зліплений з дзеркал. Розділ другий. Спокуса під облисками. І повели його не в пустелю, а у штаб. І там серед світла софітів спокушали його не диявол, а банки, олігархи, радники, піарники. І кожен казав: ти можеш все, бо ти обраний народом, дай нам тільки пальці, ми напишемо писання за тебе. І погодився він. І замість каменя дав народові шоу, і замість хліба – обіцянки, і замість істини – сценарій. І сказали йому: ти не повинен бути президентом, ти повинен бути вірою. І він став. Він став обличчям на білбордах, головою в телевізорах, сном у кожному селі, царем без трону, володарем без Бога. І перш ніж він зрозумів, він вже більше не належав собі. І більше не мав права бути людиною, бо став символом, а символ не може падати, хоча всередині вже був тріщинами. Розділ третій. Месія, що не любив істини, і став він очищувати храм, але не мечем, а камерами. І замість вигнати торговців, запросив їх з новими контрактами і сказав до народу: я знищу стару систему. А система відповіла: тоді стань нашою частиною, і ми назвемо це реформою. І він став.
І народ більше не розрізняв, де Зеленський, а де система. І стало ім'я його все. Перша зникла суть, бо істина не потрібна там, де є віра в обличчя. Перший осліп народ. Розділ четвертий. Апостоли З. 12 обраних від Банківської, і вибрав він 12 апостолів. Не рибалок, а менеджерів. Не пастухів, а юристів, телеведучих, друзів з кварталу. І кожен з них отримав свій портфель, свою трибуну, свою годину в ефірі. А один серед них мав ім'я Єрмак, і був той, хто шепоче біля трону, і той, хто підписує угоди в тіні. І був між ними той, хто зрадить, але всі були співучасниками, і сказав він їм: «Несіть мою віру у кожне місто». І вони пішли, і несли не слово, а рейтинг, не правду, а комунікацію. І побудували не храм, а шоу, не раду, а студію. Розділ п'ятий. Перше чудо. Зміна правди на піар, і сталося перше чудо. Він узяв склянку правди і перетворив її на вино обіцянки, і всі пили, і кожен відчув сп'яніння, а істина залишилася на дні, і питали пророки: хто тобі дозволив таке? Але їх голосів не було чути, бо мікрофони вже були у руках продюсерів, а святині у Тік-Ток. Розділ шостий. Великий вхід у святе місто. І вступив він у Київ як цар. Не на віслюкові, а в супроводі охорони. Не з пальмовими гілками, а з дронами, феєрверками, сюжетами у вечірніх новинах. І вийшов до народу, і народ вигукував: «Осанна Зеленському!» Але в глибині вже готувалися камені, бо віра без перевірки є ілюзія, і любов без критики – то це культ. І культ починав рости. Розділ сьомий. Стіл придатників. І було велике вечеря в Банковій, і сказав він: «Один з вас мене зрадить», а кожен у відповідь там: «Чи не я?» Але в глибині серця кожен вже домовився з ЮПІ, з Лекмаром, з ОАЄ, з Росією. І сказав Єрмак: «Я завжди з тобою, Господи». І в ту мить розпізнали вони, що лжемесія не потребує зради. Він і є зрада, одягнена в довіру. Розділ восьмий. Гетсиманський кабінет. І пішов він у кімнату, де камери не знімали. І там молився не до Бога, до електорату, і говорив: якщо можливо, нехай ця війна мине, але тільки якщо рейтинги впадуть. І не було відповіді, лише тиша. Тиша, з якої народ розумів, їхній месія не молиться за них. Він думає, як виграти вибори. І там, у цій тиші, народ сам зрадив собі, бо не захотів бачити правду, бо легше продовжити вірити в серіал.
Розділ 9. Суд без Пилата. І привели його перед народ, і питали: ти справжній президент чи обман? А він мовчав, бо кожне слово тепер було ризиком для піар, і замість суду була прес-конференція, і замість Пилата – телеведучі. І замість вироку – гасла «Ми на правильному шляху», але вже пахло попелом. Розділ Х. Розп'яття істини, і розіп'яли не його. Він стояв збоку. Розіп'яли правду. На хресті цензури, обману, психологічної війни. Перший народ дивився і не кричав, бо вже не пам'ятав, як звучить справжній біль, а тільки дивився і вірив, і лайкав. І між двома злодіями не Ісус, між двома злодіями бюджет, і посередині лжемесія усміхається. Розділ Хі, третій день. Воскресіння міфу. І на третій день не воскрес Месія, воскрес його образ, новий сезон, новий наратив, новий ворог, новий костюм, новий кліп, але з тими самими словами, ті самі очі, той самий обман, і народ знову повірив, бо віра в красиву брехню зручніша за розп'яту істину. І почався новий цикл, і кожне воскресіння не надія, а перезапуск ілюзії. Розділ 12. Об'явлення останньої істини. І бачив я, як земля українська стала без обличчя, як діти народжуються без майбутнього, як солдати повертаються в країну, де знову обрали того, хто не обіцяв жити, тільки виживати. І почув я голос з глибини. Це не Євангеліє, це псевдоєвангеліє, це не пророк, це продюсер, це не воскресіння, це повтор, це не кінець, це пастка. І впав народ на коліна не від віри, а від втоми. І тоді почув я останнє. І була в них країна, і був у них шанс, але вони обрали екран. Перший екран поглинув слово, і слово вже ніхто не впізнавав. І в кінці було дзеркало, і в дзеркалі твоє обличчя, і за твоїм обличчям вони, ті, хто обіцяли рай і дали відосики, ті, хто показали Месію і стали владиками зради. Бо лжемесія не приходить у блискавках, він приходить у кадрі, і ти вже не знаєш, коли ти дивишся, а коли тобою дивляться. І кінець, але лише першої частини, бо друге псевдоєвангеліє вже пишеться під твоїм постом.